Хто б міг прикріпити знак, ви не знаєте?
Знака там якось стрілки отако намальовані були.
Ні, не знак, оголошення цього.
Ну, отож то й воно, що навіюється питання, або голова, або ті її, що в селі проживають Гульчуки. Ну, в общем, хтось, навіть з тих, хто працює у...
А був якийсь конфлікт перед цим?
Да, у них там було.
Гульчуками?
Да. Ну, не знаю, там будете читати всі ті справи, я вже туди сильно не влажу, там воно була заворушка. Або той, хто працює у сільській раді і має ну як, ксерокс. Тому що у Людмили комп'ютер, ноутбук є поганенький, ну ксерокса немає. У половини, ну як сказати, у Привітному є просто ноутбуки, ну ксероксів немає. Це десь такі ці, що мають таку апаратуру. Розумієте? Отож то ми й просили, проведіть розслідування, щоб його взяти і подивитися, почистити оту корзину і витягти з корзини, вилучити цей комп'ютер. Ми й казали, зайдіть і подивіться в комп'ютері, воно повинно бути.
Так, а конкретно це ж треба.
Ну, вибачте, це ви маєте спеціалістів, ви маєте своїх колег, ви повинні знати. Чи я вам ще повинна хакерів шукати?
Кіберполіція цим розбирається, якщо є факт кримінального.
якогось
Ну, так підключіть. Ви поліція чи я?
Хорошо.
Це не так все легко робиться.
Михайлівна, підождіть.
Добрий день.
Підозрюєте людей, в яких виникли конфлікти із Мирощенком.
Да. Оце саму першу під цей, що Тітаренко підозрюємо. В нього є і ноут, в нього є і ксерокс, і конфлікти, і... Ну, ми всі з ним, як кажуть, не дуже в хороших відносинах. Ну, що получилось, то получилось. А де тоді можна звернутися в цю кіберполіцію? До кого це?
Черкаси.
Тільки в Черкаси.
Ну, то значить, їй треба писати заяву.
Ну, в Черкаси, так.
Ну, то значить, хай вона пише заяву, щоб кіберполіція.
Там же ж теж, це ж, розумієте, вони теж будуть проводити і допит.
Хай проводять.
Ні, будуть виясняти, чи важлива ця наскільки інформація, чи ні.
Ні, ну самі подумайте, якщо воно напечатано, то де ж то воно повинно сохранитися в якомусь ноутбуці чи в комп'ютері? Навіть якщо воно десь в корзині, якщо його можна восстановити, значить хай восстанавлюють. Хай восстанавлюють, а так давайте я вас заведу до любого у це, і всі воно гудуть, всі бачили це відео. Це що, я одна? У мене син теж бачив це відео.
Моїх слів записано.
Підождіть.
Читай.
Чекайте, чекайте. Добрий день! Добрий день!